Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І от сьогодні ми заготовляємо таку лікарську рослину, як шавлія, шавлія лікарська, сальвія офіциналіс. Зараз ця рослина активно цвіте, вона набула такого росту, вона зараз знаходиться, більшість її представників, більшість рослин знаходиться в стадії цвітіння. І от саме шавлію ми заготовляємо в такий період, коли більшість рослинок цвітуть. І бачимо зараз листкова маса досить гарна, такі гарні кущі. І ця рослина, вона також я використовую її і в зборах, у фітозборах, і в фітокомпозиціях. Тобто входить вона й до складу фітозборів, зокрема такі, як є в нас антисептичний, тому що ця рослина надземна сировина, надземна трава, яка зібрана під час цвітіння рослини, вона має досить хорошу, сильну, таку потужну антисептичну дію. І саме ця антисептична дія, вона використовується, рослини ми ці використовуємо при тих захворюваннях, де є запальний процес. Тобто це як зовнішній засіб, входить вона до складу очисного екстракту, входить вона до антисептичного збору, який використовується як зовнішньо для промивання ран, для промивання трофічних виразок, для полоскання горла при ангінах, при гострих захворюваннях. А якщо ми користуємося внутрішньо, то входить вона і до дихального збору, тому що саме, як ми бачимо, ця рослина, вона діючі речовини, це в основному ефірні олії, тому що ми бачимо, що рослина, от дійсно, коли ми заходимо на площу, то ми відчуваємо той такий насичений аромат, такий приємний аромат, і саме за рахунок ефірних олій, які містить шавлія лікарська. І входить вона до складу дихального збору, тобто от можна використовувати її або в сумішах з іншими рослинами, або можна використовувати як самостійно. Коли ми користуємося самостійно, коли ми готуємо настій із трави шавлії лікарської, то ми беремо одну столову ложку подрібненої сировини, заливаємо склянкою окропу, настоюємо 30-40 хвилин і користуємося, п'ємо в теплому вигляді по 50-60 мл. Можна готувати меншу концентрацію, а так користуємося тричі на день за 20-30 хвилин до вживання їжі при захворюваннях, при дихальних, коли є дихальні захворювання, коли є і ларингіти, і тонзиліти, і коли є гострі бронхіти, вірусні респіраторні захворювання, взагалі ті хвороби, які супроводжуються кашлем. І, зокрема, тоді, коли вже в нас є, коли відкашлюється, коли вже ми бачимо, що треба добре протимікробну дію, щоб виявити, щоб Дати протимікробну дію, то саме тоді ми даємо ліки на основі шавлії. Також можна готувати сиропи, також досить хороша дія. Але це вже коли проходить гостра стадія, я хочу наголосити, стадія альтерації, і коли вже кашель стає продуктивний, і для того, щоб краще було відхаркування, щоб іменно саме така була відхаркувальна дія, то ми користуємося шавлією. І ще я б хотіла наголосити на такій, ще така дія є рослини. Вона містить, зокрема, надземна частина рослини і, зокрема, травичка, трава сама містить фітоестрогени. І саме це є така хороша дія, це використовується при гінекологічних захворюваннях, коли є порушення гормональної функції, коли є запальні процеси, коли є такі і хронічні процеси, то ми використовуємо, також входить вона у нас і в гінекологічний збір. Або також А тоді, коли є онкологічні захворювання у чоловіків, зокрема рак передміхурової залози, то також доцільно використовувати препарати і додавати цю травичку, додавати її в збори, тому що там іде дія, зменшується ПСА при обстеженні, і саме така дія, що діє шавлія лікарська як антагоніст андрогенних гормонів. Тобто також ми додаємо разом із такою шишки хмілю, є така сировина, там міститься лупулін, і лупулін цей містить фітоестрогени. І шавлія лікарська також саме така, от в даному випадку, коли при раку передміхурової залози в чоловіків, то саме іде така доцільно використовувати препарати на основі шавлії лікарської. Як ми бачимо, це така хороша рослина, яка, ну також, але мене багато запитують, от, чи росте шавлія в дикому стані в природі. Так, в дикому стані росте є шавлія, але вона є не лікарська, це такий підвид такої рослини, вона не містить ефірних олій, не являється такою цінною сировиною, тому що саме шавлію лікарську ми вирощуємо, її треба вирощувати, її треба посіяти насіннячко, обробляти, і вона досить гарно також росте на нашій території, і досить вона хорошу має лікувальну дію і досить широкий спектр використання. І можемо використовувати її і при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, зокрема при хронічних гастритах, при гіпотонії шлунка. Саме ефірні олії рослини, вони стимулюють, покращують травлення, покращують жовчовивідну функцію, покращують роботу печінки, шлунка, мають протизапальну дію. Тобто, як ми бачимо, рослина дуже хороша така, вона є ефективна, вона є цілюща. До речі, це є офіцинальна рослина, яка занесена до державної фармакопеї. І збирайте, заготовляйте, лікуйтеся. Шановні мої підписники, я бажаю вам міцного здоров'я. Під цим відео є номер телефону, по якому ви можете при необхідності зателефонувати, отримати консультацію. І я бажаю вам міцного здоров'я. До наступної зустрічі.